Ти вийдеш за мене?
Подожди, це зараз не рофл, реально.
Реально, реально.
Всі знімають, тобі треба прийняти якесь рішення.
Ти мене просто тут ем, трішечки врозплох застав. Макс, е, давай е, ми поговоримо про це. Просто це повинно було бути не тут, не зараз. Давай я подумаю, добре?
Випала, випала просто така можливість зробити багато глядачів тобі пропозицій.
Е, Макс, давай все-таки ми пізніше про це поговоримо, добре?
Я впевнений, якщо тут стояв би Парфенюк, ти б довго не думала. Я пожартував про Парфенюка.